Китайське уявлення про майбутнє України відрізняється від російського. Російська мета, і це треба розуміти, це реальна мета, відродження російської держави в кордонах СРСР 1991 року. Ніхто від цієї мети не відмовляється і, до речі, ніколи не відмовиться. Ми можемо від цієї мети відбитися на власній території, на цій території, яку ми зможемо захистити, і от жити в такій, якщо хочете, підвішеній державі. До моменту, поки Росія вирішить, що вона здатна існувати в тих кордонах, в яких існувала Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка, плюс частина завойованих територій. Можливо, якщо ми відіб'ємося, це загальмує процес приєднання інших республік. Не відіб'ємося, цей процес просто пришвидшиться. Буде якась така федерація. Десь за 10 років після закінчення активних бойових дій в Україні, в разі того, що вони закінчаться без нашого реального успіху, воно так може бути. Китай цього не хоче. Китай хоче іншої моделі, яку він вже створив у Центральній Азії. Центральноазійські держави підтримують хороші стосунки з Російською Федерацією, не змінюють своєї влади, влада підконтрольна Москві і Пекіну водночас. За словами посла Китаю Франції Лю Шає, держави з обмеженим суверенітетом. Китай вкладає гроші, Росія дозволяє робочій силі цих країн працювати у себе, ці країни підтримують хороші стосунки з Росією, але Китай – гарант їхньої державності. Це модель такої матрьошки. Ми маємо вплив на Росію, Росія має вплив на нас, на вас, і ми маємо вплив на вас. Європейська ідея, що васал мого васалу не мій васал, в Азії не працює. Васал мого васалу теж мій васал. Ми можемо все це споживати разом.